Гі де Мопассан. Життя. Розділ чотирнадцятий. З того часу вона перестала виходити, перестала рухатись. Щоранку прокидалася у певну годину, дивилась у вікно на погоду. Потім спускалася вниз і сідала в залі коло каміна. Цілими днями нерухомо сиділа вона там із втупленими в вогонь очима. Поринувши в сумні думки, перебираючи в пам'яті невеселу низку своїх страждань. Сутінки поступово огортали маленьку кімнату, а вона все сиділа, ворушилась лише тоді, коли треба було підкинути дров у камін. Розалія приносила лампу і скрикувала: «Пані Жано, вам потрібно пройтись, а то знову у вас не буде апетиту увечері». Часто її переслідували і мучили нав'язливі думки, безглузді турботи, яка-небудь дрібниця виростала в її хворій голові у щось надзвичайно важливе. Але здебільшого вона знову жила своїм минулим, давно минулим життям, часто згадуючи своє дитинство і свою весільну подорож до Корсики. Давно забуті краєвиди цього острова знову виринали перед нею. Вона пригадувала усі подробиці, всі незначні факти, всі обличчя, які там зустрічала, обличчя провідника Жана Ріволі, переслідувало її. Їй здавалося часом, що вона чує голос. Потім перед нею поставали щасливі роки дитинства Поля, коли він примушував її садити салат і коли вона ставала навколішки на масну землю поруч із тіткою Лізою, навперебій догоджаючи дитині, змагаючись у тому, хто з них краще посадить розсаду і в кого буде більше пагонів. І уста її шепотіли тихо: «Пуле, мій маленький Пуле», немов би вона казала це йому самому. Тоді мрії зосереджувались на цьому слові, а іноді протягом цілих годин вона писала в повітрі витягнутим пальцем літери, з яких складалося його ім'я. Вона повільно виводила ці літери перед вогнем каміна, уявляючи, що бачить їх. Потім, думаючи, що помилилась, вона починала знову витирати тремтячою від утоми рукою літеру «П», напружуючи силу, щоб до кінця написати ім'я, скінчивши його, знову бралась за те саме. В неї появилися всі дивацтва, властиві самотнім людям. Вона дратувалась, коли якась річ стояла не на своєму місці. Розалія часто примушувала її ходити, виводила на шлях, але через двадцять хвилин Жанна вже з'являлась. «Я більше не можу, Люба», і сідала на краю канави.
Незабаром вона зненавиділа всякий рух і намагалась залишатися в ліжку якомога довше. З дитинства в неї була тільки одна незмінна звичка – вставати відразу після того, як вип'є каву з молоком. Цій каві вона надавала якогось перебільшеного значення, і відмовитись від неї їй було б важче за будь-що. Щоранку вона чекала появи Розалії з якимось трохи плотським нетерпінням, і як тільки на її нічному столику з'являлась повна чашка, вона сідала в ліжку і з якоюсь пожадливістю швидко її випивала. Потім, відкинувши ковдру, починала одягатись. Згодом вона потрохи звикла помріяти кілька хвилин після того, як ставила чашку на блюдце, потім знову лягала в ліжко. І так з кожним днем все довше і довше гаяла час, допоки не з'являлась Розалія і, розгнівавшись, не починала одягати її майже силоміць. В ній зникла остання видимість волі, і щоразу, коли служниця зверталась до неї за якою-небудь порадою або питала про щось, бажаючи знати її думку, вона відповідала: «Роби, як знаєш, люба». Вона була так переконана у своїй лихій долі, що нарешті перейнялась суто східним фаталізмом, звикнувши бачити нездійсненність своїх мрій, край своїх надій, вона вже зовсім не наважувалась щонебудь розпочинати і, бувало, вагалась протягом цілого дня, перш ніж зробити якусь дрібницю, наперед упевнена в тому, що зазнає невдачі і тільки собі нашкодить. Щохвилини повторювала: «Мені ні в чому не щастить у житті». Тоді Розалія скрикувала: «А що б ви сказали, коли б вам треба було працювати, щоб заробити шматок хліба? Коли б вам щодня треба було вставати о шостій годині ранку, щоб піти на поденщину? Багато є таких, що мусили це робити, і проте на старості літ вони вмирають від злиднів. Але ж подумай, я сама, самісінька, мій син покинув мене». Тоді Розалія обурювалась. Подумаєш, яке нещастя, ну так що? А сини, що йдуть на військову службу, а ті, що переїжджають до Америки. Вона уявила собі Америку якоюсь непевною країною, куди їдуть наживати багатство і звідки ніколи не повертаються. Завжди настає час, казала вона далі, коли треба розлучитись, бо старі і молоді не можуть завжди жити разом.
І вона закінчувала жорстоким запитанням. «Ну добре, а що б ви сказали, коли б він помер?» На це Жанна нічого не відповідала. З першими теплими весняними днями вона відчула в собі трохи більше сили. Але і це повернення бадьорості використовувала лише на те, щоб більше віддатись своїм похмурим думкам. Якось уранці, піднявшись, щоб пошукати щось на горищі, вона випадково знайшла там скриню, повну старих календарів. Деякі сільські жителі мають звичку зберігати їх. Їй здалося, ніби вона знайшла свої давні роки і охоплена якимось дивним і неясним хвилюванням. Вона спинилась перед цією купою картонних чотирикутників, взяла календарі і віднесла їх униз, у зал. Вони були різноманітних розмірів, великі і маленькі. Вона почала розкладати їх на столі по роках. Раптом їй попався той перший календар, якого вона привезла до Пепля. Вона довго розглядала його, дивилася на ті дні, викреслені нею вранці перед від'їздом у Пепель, на другий день після виходу з монастиря, і заплакала. Вона плакала безнадійними тихими сльозами нещасної старої жінки, перед очима якої неначе розгорнулося тепер на столі все її безталанне життя. І тут її охопило бажання, що перейшло незабаром у якусь божевільну шалену манію. Вона хотіла відновити день за днем у своїй пам'яті все, все, що робила за цей час. Вона почепила на стіні в хронологічному порядку ці пожовклі квадрати картону і протягом багатьох годин розглядала то один, то другий з них, питаючи себе, що було зі мною у цьому місяці? Вона відмітила рисочками всі пам'ятні дні свого життя, а іноді їй щастило викреслити цілий місяць, групуючи, зв'язуючи один з одним всі дрібні факти, що траплялись перед тією чи іншою важливою подією. Завдяки упертій уяві і зосередженості їй вдалося відновити майже перших два роки перебування у Пеплі. І ці згадки давно минулого життя постали перед нею з якоюсь особливою легкістю і виразністю. Але наступні роки ніби зникли в тумані, змішувались, переплітались один з одним. А іноді, схилившись над календарем і зазираючи в своє минуле, вона довго просиджувала так, не маючи навіть сил пригадати, чи до цього саме календаря належить її згадка. І вона починала переходити від одного календаря до іншого, що були розвішані по всій кімнаті, немов зображення Христа, якого ведуть на Голгофу. Була оточена цими картинами її минулого життя.
Ранком перед якимось із них вона ставила стілець і, розглядаючи календар, вся віддавалася своїм спогадам і непорушно залишалась так аж до ночі. Потім зненацька, коли тепле проміння сонця збудило природу, коли на полях почали проростати посіви, а дерева зазеленіли, коли яблуні в садах покрились рожевим цвітом, сповнюючи рівнину своїми пахощами, і незвичайно збуджувало охоплену Жанну. Вона не могла вже всидіти на місці, невпинно ходила, то виходила, то знову верталась двадцять разів на день. І знову заходила кудись далеко, блукаючи вздовж ферм. Помітивши маргаритку, що ховалась в густій траві, або сонячний промінь, що ковзав по листю, чи калюжі в колії, в якій відбивалася блакить неба, вона розлючувалась, зворушувалась, схвильовувалась. В ній прокидались дивні почуття, як відгук її дівочих хвилювань, коли вона ще мріяла і гуляла в полі. Вона відчувала в собі те саме тремтіння, так само тішилась цими пестощами і неясними сплетіннями теплих днів, як і тоді, коли перед нею було все її майбутнє. І тепер, коли майбутнього вже не було, вона знову переживала колишні почуття. Її серце від цього ще зазнавало радість, але разом із цим і жаль. Нібито збуджена радість проходила в її. Також здавалось їй, що все навколо неї якось змінилось. Сонце було вже не таким теплим, як у дні її молодості. Небо не таке блакитне, трава не така зелена, а квіти блідіші і не такі запашні, і вже не так, як колись п'янили. Однак подеколи її охоплювало таке почуття радості, що вона знову починала мріяти, сподіватись, чогось чекати. Бо хіба ж можна не сподіватись наперекір всій люті суворості долі, коли навкруги так прекрасно? Цілими годинами вона все ходила, наче її підганяло душевне збудження. Іноді вона раптом спинялась і сідала на краю шляху, поринала в свої журливі думки. Чому ніхто не кохав її, як кохають інших? Чому вона не зазнала навіть звичайної радості, спокійного існування? Іноді, забувши на хвилинку, що вона вже стара, що в майбутньому в неї вже немає нічого, крім кількох сумних і самотніх років, що вона вже пройшла свій життєвий шлях. Вона, немов колись у шістнадцять років, починала будувати різні принадні плани і малювати перед собою картини чарівного майбутнього.
Але потім її охоплювала раптова жорстока свідомість дійсності. Тоді вона підводилась, почуваючи себе такою безсилою, неначе на її плечі впав важкий тягар, і вже тихою ходою верталась додому, шепочучи: «О, я стара й дурна, стара й дурна». Розалія щохвилини повторювала їй тепер: «Та заспокойтесь, пані, чого ви так хвилюєтесь?» А Жанна сумно відповідала: «Що ж ти хочеш? Я як масакр доживаю останні дні». Якось вранці служниця увійшла в її кімнату раніше, ніж звичайно, і поставила на нічний столик чашку кави з молоком. Сказала: «Ну, пийте швидше, Дені чекає на вас коло воріт. Ми поїдемо в Пепель, бо я маю там справу». Жанні здалося, що вона зараз знепритомніє, так схвилювали її ці слова. Вона одягнулася, вся тремтячи від збудження, що знову побачить свою любу домівку. Променисте небо розстелилось над землею. Весело бігла конячка, іноді переходячи в галоп. Коли вони в'їхали в сільце Етуван, Жанна відчула, що їй важко дихати, так забилось її серце. Коли ж вона побачила цегляні стовпчики огорожі, вона тихо проти волі простогнала. О! Коня розпрягли в кульярів, і поки Розалія з сином ходили у своїх справах, фермери запропонували Жанні пройтись по замку, бо власників не було вдома, і дали їй ключі. Вона пішла сама і, підійшовши до старого замку із боку моря, зупинилась, щоб розглянути його. Зовні нічого в ньому не змінилось. Потьмянілі стіни великого сірого будинку були всіяні ласкавим променем сонця. Всі віконниці були зачинені. Маленька суха гілячка впала на її сукню. Вона звела очі, глянула, впала з платана. Жанна наблизилась до могутнього дерева з гладенькою і ясною корою, наче живу істоту погладила його рукою. Нога її торкнулася трави та шматок гнилого дерева. То був останній уламок лавки, на якій вона так часто сиділа зі своїми рідними. Тієї лавки, яку було поставлено в день першого візиту Жульєна. Потім вона підійшла до дверей і насилу їх відчинила. Важкий іржавий ключ ніяк не повертався. Нарешті замок піддався. Якось глухо скрипнувши пружиною із стулки дверей, спочатку теж трохи туго, відчинились, коли вона їх штовхнула.
Швидко, майже бігом, Жанна кинулась до своєї кімнати. Спочатку Жанна не впізнала її, бо стіни були обклеєні ясними шпалерами, але, розчинивши вікно, завмерла, схвильована до глибини душі цим обрієм, який так любила, гайком, берестами, рівниною і морем із темними вітрилами, які здавались здалеку нерухомими. Вона блукала по великому порожньому будинку, розглядала на стінах кожну знайому їй плямочку, спинялась перед маленькою діркою в стіні, яку зробив барон. Згадуючи свою юність, фехтував жартома паличкою. В матусиній кімнаті вона знайшла встромлену за дверима у темному кутку коло ліжка тонку шпильку з золотою головкою, ясно пригадуючи тепер, що колись встромила її туди, а потім шукала кілька років. Ніхто не знайшов її. Вона взяла її, неначе якусь дорогоцінну реліквію, і поцілувала. Вона ходила по всіх закутках, шукаючи і впізнаючи різні, майже непомітні сліди на шпалерах, яких не замінили. Нечутною ходою блукала вона сама одна по цьому великому мовчазному замку, наче по кладовищу, де було поховано все її життя. Вона спустилась у вітальню, від зачинених віконець тут було темно, і спершу не можна було нічого розрізнити. Потім, коли очі звикли до темряви, вона впізнала шпалери, на яких були намальовані птахи. Перед каміном стояли два крісла, немов би їх хтось тільки-но залишив. А запах цієї кімнати завжди властивий їй, наче якомусь живому створінню, запах цей невиразний, ясний, разом із тим добре знайомий аромат старих покоїв, враз захопив Жанну, зворушив, наповнив спогадами всю її душу. Вона стояла, задихаючись, вбираючи в себе цей подих минулого, втупивши очі в крісла, і раптом у миттєвій галюцинації, продовженій її невідступною ідеєю, їй здалося, що вона бачить, так, вона бачить ясно, як часто колись бачила, свого батька та матір, що гріли ноги біля каміна. З жахом відхилилась вона, вдарившись спиною об одвірок, схопилась за нього, щоб не впасти, все ще не зводячи очей із крісел. Видіння зникло, розгублено стояла вона кілька хвилин, потім потроху отямилась, захотіла втекти звідси, щоб не збожеволіти.
Погляд її впав на одвірок, до якого притулилась, і вона побачила на ньому східці Пуле. Ледве помітні рисочки піднімались із нерівними інтервалами, а вирізьблені ножиком цифри зазначали роки, місяці і зріст її сина. Іноді то був почерк барона, іноді її власний, менший, іноді трохи тремтячий почерк тітки Лізон. Їй здавалось навіть, що перед нею, як колись стоїть білява дитина, притулившись лобиком до стінки, щоб виміряти її зріст. Барон кричав: «Жано, він виріс за ці шість тижнів на цілий сантиметр». І вона шаленою любов'ю починала цілувати одвірок. Але з надвору хтось покликав її. То був голос Розалії. «Пані Жанно, пані Жанно, ідіть снідати». Не тямлячи себе, вона вийшла з будинку, не розуміла нічого з того, що їй казали. Щось їла, коли її частували, чула розмови, не усвідомлюючи, про що йде мова. І сама про щось говорила із фермерами, які питали її про здоров'я, давали цілувати себе і сама цілувала в щоки, які їй підставляли. І нарешті сіла візок. Як тільки високий дах замку зник за дверима, страшний розпач охопив її душу. Вона відчула серцем, що назавжди попрощалась із рідним домом. Повернулися в Батвіль. В ту хвилину, коли входила в своє нове житло, Жанна помітила під дверима щось біле. То був лист, який просунув туди листоноша, допоки їх не було вдома. Вона відразу вгадала, що лист від Поля, і тремтячою від хвилювання рукою розірвала конверт. Він звертався. «Моя дорога мамо, я не писав тобі раніше, не хотів, щоб через мене ти обтяжувала себе марною подорожю до Парижа, бо я сам незабаром приїду до тебе. Мене спіткало тепер велике горе, і я опинився в дуже скрутному становищі. Моя жінка помирає. Три дні тому породивши дівчинку, і в мене немає ані су. Я не знаю, що робити з дитиною, яку консьєржка хоч і годує, як уміє, соскою, але яку я все-таки боюся втратити. Чи не могла б ти взяти її до себе? Я зовсім не знаю, що робити, і не маю грошей, щоб найняти їй мамку. Відповідай негайно. Твій люблячий син Поль. Жанна впала на стілець, ледве знайшовши собі силу гукнути Розалію. Коли служниця прийшла, вони перечитали листа удвох і потім довго мовчали.
Я поїду по дитину, пані, не можна її так кидати. Гаразд, моя люба, відповіла Жанна. Вони помовчали ще трохи. Надівайте капелюха, пані, промовила згодом служниця, поїдемо в Годевіль до нотаріуса. Якщо вона вмирає, треба, щоб пан Поль повінчався з нею. Це треба для дитини. І Жанна, нічого не відповідаючи, наділа капелюшок. Глибока таємнича радість, в якій соромно було признатись, сповнювала її серце, радість віроломства, яку вона за всяку ціну хотіла втаїти, та радість, від якої червоніють, але яка дає серцю якусь надзвичайну насолоду. Коханка її сина вмирала. Нотаріус дав служниці докладні вказівки, які вона попросила повторити кілька разів. Потім, упевнившись в тому, що не зробить помилки, заявила: «Не бійтесь нічого, тепер я все беру на себе». Тієї ж ночі вона поїхала до Парижа. Два дні Жанна прожила у такому хвилюванні, що ні про що не могла думати. А вранці третього дня вона одержала від Розалії записку, що та приїжджає вечірнім потягом. І більше нічого. Коло третьої години Жанна попросила сусіда запрягти візок і поїхати на станцію Безвіль, зустріти служницю. Жанна стояла на платформі, втупивши очі у рівні лінії рейок, що бігли до самого обрію, зливаючись у далині. Час від часу вона дивилась на станційний годинник. Ще десять хвилин, ще п'ять хвилин, ще дві хвилини і ось зараз. Та все ще нічого не було видно. Потім вона раптом помітила якусь білу пляму, димок, потім чорну цятку під ними, що все збільшувалась і збільшувалась. Нарешті величезна машина пішла тихіше і шипінням прокотилася повз Жанну, що жадібно зазирала у вікна. Деякі з дверей відчинились. Почали виходити пасажири, селяни в блузах, фемерші з кошиками, дрібні буржуа в м'яких капелюхах. Нарешті вона помітила Розалію, яка несла на руках щось, ніби пакунок білизни. Вона хотіла піти їй назустріч, але боялась упасти, так ослабли враз її ноги. Служниця, побачивши її, підійшла до неї, сама зі своїм звичайним спокійним виразом обличчя, і сказала: «Добрий день, пані, ось я і приїхала, хоч це було і не дуже легко».
Ну, як? Прошепотіла Жанна. Та що ж, відповіла Розалія, вона вмерла сьогодні вранці. Вони повінчались, ось дитина. І простягнула дитину сповиту в попелюшки, з яких її не було видно. Жанна машинально взяла її, вони вийшли з вокзалу і сіли у візок. Пан Поль, сказала далі Розалія, приїде відразу ж після похорону, мабуть, завтра вранці, в цей самий час. Поль? Тільки й прошепотіла Жанна. Сонце схилилось на захід, візок котився швидко, фермер цмокав язиком, підганяючи коняку. А Жанна дивилась перед собою кудись у простір, у небо, де кружляли ластівки, розсікаючи його, немов ракети. І раптом якась приємна теплота, теплота чогось живого розлилась крізь її сукню по ногах, по всьому тілу. То була тепла маленька істота, що спала на її колінах. Тоді безмірне хвилювання охопило її душу. Вона швидко розкрила личко дитини, якої ще не бачила. Перед нею була дочка її сина, і раптом це тендітне створіння, розбуджене яскравим світлом, розплющило свої блакитні очі і заворушило губками. Жанна почала нестямно пестити його, піднімаючи вгору на руках і обсипаючи поцілунками. Але Розалія, сувора на вигляд і разом із тим задоволена, спинила її. Ну, годі, годі, пані Жанно, перестаньте, а то вона почне плакати. І потім додала, відповідаючи, напевно, на свою власну думку. От побачите, яке воно, життя. Не таке хороше і не таке вже й погане, як нам здається. Гі де Мопассан. Життя.